Як не потрапити в халепу при перетині кордону? Зараз хочу поділитися з вами такою інформацією. Коли ви женете автомобіль на розмитнення, коли ви знаходитеся на українському кордоні, будьте, будь ласка, обережні з документами. Тому що якщо у вас наші митники або прикордонники знайдуть дві купчі на один той самий автомобіль, виписані на одну ту саму людину із різними цінами, у вас можуть бути дуже великі проблеми. Можуть визвати слідчо-оперативну групу і навіть порушити кримінальне провадження. Тому, будь ласка, обов'язково приводьте всі документи в порядок, щоб вони були відповідно до чинного законодавства і щоб не було ніяких проблем. Будьте, будь ласка, уважні і обережні, тому що можуть бути такі моменти.